Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх прихильників футзалу. Матчі вже сьогодні відбулись з рахунком два нуль. Інтелес переміг Техмеджі. Тягне кулю. Намагався знайти продовження Юрчук. Берещак, Голубів на дальній стійці. Андрій забиває один нуль. Sombra повела у результаті. Ось вам і початок. П'ята хвилина матчу. Андрій Берещак. Пробувати. Завдати удар і м'яч у сітці. Ігор Дицький. Божевільної сили удар. Фантастичний. З правого флангу Дицький. Стріляє Бучко на перехопленні. Грищук. Віддай ліворуч, там Терлецький. Грищук пробиває м'яч. Не вперед. У центрі Хмурич. Юрчук. Голубєв. Юрчук на лівому фланзі. Ну віддай. Підвів голову. Виконав передачу не надто вдало. Назар Юрчук. Котре на перехопленні. Удар в каркас. Теж куля летить прямо у ствір воріт. Дицький. Грищук. Поїхала опора нога. Дицький! Удар! Гол! Ігор оформлює дубль два один. Ось вам і капітан. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій. Заключна хвилина першого тайму шостого туру Мастера ай ті Ліги між командами Edvantis проти Олега Пилипчака. Голод. Бучко. Удар! Пусті ворота! М'яч у сітці два два. Олег Пилипчак зрівнює шальки терезів наприкінці першого тайму. Повертаємось з великим задоволенням на Максим Коваль, Назар Хмурич та Мар'ян Рошак, голкіпер Олександр Жарков, на його візаві Віталій Кіна. Вихід віч-на-віч. Передача на пусті ворота. Голубів! три два. Sombra! Зараз все змінює на користь команди Олександра Шимка. Намагається виконати передачу вперед. Хмурич, удар по центру. Ну і чергова спроба завдати удару. Не було гри руками. Кидання. Праворуч. Юрчук.
Обіграли Жаркова, але Хищук. Тонко. Там Юрчук, його удар з-під суперника, і це кутовий. Багато. Нервів. Дуже багато. Простріл Жарков. В межах штрафного майданчика забирає м'яч Терлецькому. Вкидають одразу. Помилка. Грищук! Не забиває. Вирішив провести дискусію з арбітром. Там без фолу. Ударна позиція. Кутовий вперед. Дісталося Ковалю. Передача у вільний коридор. І Остап підбирає м'яч. Голубєв. Пусті ворота. Фактично удара. Це поштовх. Полі цікаво. Передача на Борищака, і той оформлює дубль. Браво! чотири два. Андрій сьогодні стріляє дуплетом. Ми у синій формі. Команда має другий комплект, аби не одягати маніжку. Це дуже цікаво. Прострільна передача. Потрібно забивати Хмурич. Кінах. Там Берещак йде на хет-трик, не забиває Андрій. Юрчук. Берещак, пусті ворота. Поклав зараз Хмурича, віддав передачу і м'яч опиняється у сітці п'ять два. Це вже все. два один, нагадаємо, Edvantis. Суперника Шеремет. Дицький йде на хет-трик. Рошак один удар, м'яч у сітці п'ять три. Мар'ян відзначається врешті-решт. Два м'ячі плюс асист у Ігоря Дицького. Рахунок у матчі стає п'ять три.